Протягом минулого тижня рятувальники Чернівецької області дев'ятнадцять разів виїжджали на виклики за сигналом «Тривога». У період з дев'ятнадцятого по двадцять шосте вересня пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували одинадцять пожеж, врятувавши від вогню чотирнадцять будівель та дві одиниці техніки. Найчастіше пожежі траплялися у Чернівецькому районі – п'ять разів, три пожежі було зареєстровано у місті Чернівці, двічі рятувальники виїжджали на ліквідацію пожеж у Дністровському районі та один раз у Вижницькому районі. Також рятувальники виїжджали на надання допомоги на місці дорожньо-транспортної пригоди. Зокрема, двадцять четвертого вересня у місті Хотин Дністровського району на об'їзній дорозі сталося Д Т П. Водій автомобіля «Шкода», не впоравшись з керуванням, з'їхав у кювет. У результаті Д Т П двері салону авто було деформовано, а пасажирка автомобіля опинилася затиснутою всередині та не могла самостійно вийти з машини. Працівники сьомої державної пожежно-рятувальної частини, котрі прибули на місце події, за допомогою спецінструмента розтиснули двері автомобіля, деблокували жінку та передали працівникам швидкої, котрі надали їй всю необхідну допомогу. Загалом протягом тижня до ліквідації пожеж і надзвичайних подій в області від Головного управління Де Ес Ен Ес залучались сто сімдесят чоловік особового складу та сорок чотири одиниці техніки.